Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний і яскравий торт з лохиною без випікання. Для основи 150 г пісочного печива подрібнюємо блендером, додаємо 60 г розтопленого вершкового масла, перемішуємо. Перекладаємо у форму і добре утрамбовуємо. Із обкладинки для зошиту я зробила бортики для форми. Для вершкового шару 5 г желатину заливаємо холодною водою 25 мл і залишаємо, щоб він набух. З'єднуємо 250 г вершкового сиру, 50 мл вершків і 50 г цукру. Блендером перемішуємо. Вершки і сир повинні бути кімнатної температури. Виливаємо розтоплений желатин, перемішуємо і виливаємо у форму. Відправляємо до холодильника до повного охолодження. Для ягідного шару 5 г желатину заливаємо холодною водою 25 мл і залишаємо, щоб він набух. З'єднуємо 200 г вершкового сиру, 50 мл вершків, 100 г пюре з лохини, 50 г цукру. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Виливаємо розтоплений желатин, перемішуємо і викладаємо на вершковий шар. Відправляємо до холодильника для застигання. Одну пачку желе заливаємо гарячою водою, перемішуємо і охолоджуємо. У мене пачка желе розрахована на 500 мл води, але я використала лише 350 мл. На ягідний шар викладаємо лохину близько 300 г, заливаємо невеликою кількістю желе і прибираємо до холодильника. Через деякий час дістаємо і заливаємо желе, яке залишилося. Знову відправляємо до холодильника. В результаті получається смачний, ніжний, в міру солодкий тортик без випікання. Всі шари відмінно поєднуються між собою. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!